двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот десятого року в Мілані з'явилося ім'я, яке з роками стало легендою – Alfa Romeo. Це була не просто нова марка автомобілів, а народження стилю, емоцій, італійської інженерії в її найвишуканішому прояві. З того моменту й донині Alfa Romeo втілює не просто техніку, вона творить мистецтво на колесах. В її Д Н К – швидкість, витонченість, азарт і характер, який не сплутаєш ні з чим. У дві тисячі двадцять п'ятому році Alfa Romeo святкує ста п'ятнадцятирічний ювілей. сто п'ятнадцять років тріумфів, перемог, дизайнерських проривів і моделей, які назавжди залишають слід в історії. І в серці кожного, хто хоч раз натиснув на педаль акселератора за кермом Альфа. Не оминула ця дата і Україну. AlfMotorClub, офіційний український клуб поціновувачів Alfa Romeo, зібрав фанатів бренду на унікальну подію. Це була не просто зустріч, а справжнє свято з духом Італії, з шаною до історії та з гордістю за сучасність. Цього дня ми не лише святкуємо, а й зазирнемо в історію бренду, згадаємо легендарні моделі та поглянемо, якою є Alfa Romeo сьогодні, зокрема і на дорогах України. Історія Alfa Romeo почалася в тисяча дев'ятсот десятому році в Мілані з компанії А Л Ф А – Аноніма Ломбарда Фабріка Автомобілі. Усе змінилося, коли її очолив неаполітанський інженер Нікола Ромео. Так народилася назва, яка згодом стала символом пристрасті на дорогах – Alfa Romeo. Компанія швидко заявила про себе в автоспорті і вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році виграла перший в історії чемпіонат Формули один. У шістдесятих-сімдесятих роках Альфа створювала культові моделі – Джульєтта, Спайдер, Альфетта, Джі Ті Ві. Кожна – витвір мистецтва, народжений для руху. У двадцять першому столітті Альфа повернулася до спортивного коріння. Джулія – драйверська класика з заднім приводом, Стельвіо – перший кросовер бренду, що став втіленням італійського темпераменту. Також з'явилася Тонале – гібрид, що поєднав технології та традиції. В Україні популярністю користуються саме моделі Джулія, Стельвіо та Тонале, а також класика вісімдесятих-дев'яностих років, яку фанати дбайливо зберігають і реставрують. Цьогорічна подія, організована під крилом AlfMotorClub, об'єднала не лише шанувальників Alfa Romeo, а й власників інших італійських брендів, зокрема Maserati. Усі, хто дихає на повні груди, хто любить звук двигуна, дизайн з характером і атмосферу родинності, зібралися разом.
Сьогодні ми святкуємо день народження Alfa Romeo. Е, Марці Alfa Romeo виповнилося сто п'ятнадцять років. Це дуже давня, дуже легендарна мар-, марка авто. Ми любимо її за багато чого, але я думаю, що мало хто з виробників авто може похвастатися таким ювілеєм. Багато володарів італійських авто, Maserati, Alfa Romeo тощо, е, дуже люблять свої авто. І оскільки вони люблять однакові авто, дуже часто буває, що і інтереси деякі в них спільні. Ось на цьому принципі і базується наш клуб. Спільні інтереси і любов до авто.
AlfMotorClub, організатор заходу, створив простір, де автомобілі – лише привід, а головне – люди, об'єднані пристрастю до красивого італійського та справжнього.
Я приїхав на івент е, на Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, е, два і дев'ять мотор, перший стейдж на п'ятсот вісімдесят кінських сил. Е, Івентом задоволений, е, тут я вперше. Чесно, хочеться ще побільше таких заходів, бо дуже тепла і комфортна атмосфера. Машиною задоволений, дарує колосальні емоції, дуже багато привертає уваги. І, в принципі, хочеться приїхати ще раз.
Я проїздив на Giulia два нуль десь приблизно чотири роки, і після цього купив Quadrifoglio Giulia, тому що мені особисто здається, що це найкращий автомобіль, який був взагалі коли-небудь створений. На, на цьому авто я їжджу приблизно два-три місяці, і це щось настільки неймовірне. А на рахунок цих івентів, мені здається, дуже прикольне ком'юніті, дуже класне. Е, всі прям яскраві, класні люди, і я насолоджуюсь максимально.
Я приїхав сьогодні на автомобілі Alfa Romeo G T V три і два. А він був зроблений з дев'яносто шостого по дві тисячі четвертий рік. Було з таким двигуном зроблено п'ятсот дванадцять екземплярів. І мені приємно бачити всіх власників Alfa Romeo на цій події.
Хочу подякувати організаторам такого чудового сьогоднішнього заходу від AlfMotorClub. Дійсно дуже приємно приймати участь з, разом з багатьма володарями бренду Alfa Romeo. Хочу презентувати вам свій автомобіль, це Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять, двигун два нуль дизель. Придбав її якраз перед повномасштабним вторгненням. Були плани про великі поїздки, але чекаємо на це, чекаємо на перемогу наших Збройних сил. І ця машина приїхала до нас з Нідерландів, і тепер вона їздить по дорогах України і радує мене як власника і пасажирів. Тому дуже, дуже хороший бренд, дуже душевний, такий, як і наш сьогоднішній захід.
Протягом дня гості мали змогу взяти участь у розважальних конкурсах, вікторинах та тестах на знання історії бренду. Переможці отримували подарунки від партнерів та ексклюзивну альфістську символіку. Партнерами заходу виступили Аквавіта Тур Менеджмент, подорожі з італійським настроєм, Fit for Face – перша мережа спортклубів для обличчя, Хеверест – валізи, рюкзаки та сумки для справжніх мандрівників. сто п'ятнадцять років – це не просто дата, це сто п'ятнадцять років історії, яка продовжується сьогодні. У серцях фанатів, у реві двигунів, у блиску фар на вечірніх вулицях. Alfa Romeo – це більше, ніж автомобіль, це стан душі. Тож ми продовжуємо цю історію разом, тут, в Україні, навіть попри всі труднощі. Ми віримо, що попереду нові моделі, нові звершення, нові покоління, які теж полюблять Альфа. А поки давайте просто насолодимось цією миттю.